Ісусу Христу, народ Божий. Тема нашої сьогоднішньої розмови з вами – це 139-й псалом, у той час, як ми будемо готуватися з вами до спільної молитви. 139-й псалом, у когось там може ще і досі 138-й, теж таке. Ми трохи почитаємо, тоді ви присядете і ми ще поговоримо. О Господи, випробування Ти мені послав і довідався усе про мене. Тобі відомо все, коли сідаю я, коли встаю. Думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Сідайте, будь ласка. Ми заявляємо про те, що ми є віруючими людьми. Ми знаємо Бога, ми знаємо багато що про Бога. Ми можемо навіть дуже умно говорити про Божі атрибути, говорити там про Його незмінні характеристики. Але коли це стосується практичної сторони, тут трохи воно по-іншому буває. І обставини життя, і весь цей тиск зовнішній, наші переживання, те, що відбувається навколо, інколи призводить до того, що ми якось забуваємо або не відчуваємо того, що Господь дійсно такий, яким Він себе називає, яким називає Його Слово Його. І от я думаю, що сьогоднішній псалом, він трішечки допоможе нам освіжити в нашому розумінні те, ким насправді є Бог, який Він є, і сфокусувати наші серця на подяці Йому, на тому, щоб восхвалити Його за таким Він є, в першу чергу. І ось ми повертаємося до початку. О Господи, випробування Ти мені послав і довідався усе про мене. Господь створює в нашому житті певні обставини, часто дуже незручні обставини. Сказано, Він посилає випробування і довідується усе про нас. Приклад туби із зубною пастою всім відомий. Коли зверху застосувати тиск, то те, що всередині, виходить назовні. Так само в нашому житті, коли нас починає давити з боків, те, що наповняє нас, починає вилазити назовні, і його стає видно. Дуже і дуже добре.
Господь робить це не стільки для того, щоб побачити, що там в нас коїться, бо Він і так знає нас. Він знає нас повністю. Він припускає ці речі для того, щоб ми самі краще побачили і зрозуміли. І те, що ми бачимо свою невідповідність, коли ми бачимо, скажімо, те, чого не хотілося бачити в нашому житті, це має бути мотиватором для того, щоб кожен з нас розумів, що ми, як і 5, 10, 30 років тому, ми так само потребуємо Господа. Ми потребуємо Його милості. Ми не можемо сказати, що ми неймовірно круті. І ми зараз такі вже духовні, що ми вже на такому щаблі духовному, на такому рівні, що у нас настільки все добре. Господь каже, я знаю. Я знаю стан. Я хочу, щоб ти також усвідомлював, що як тоді, на початку, так і сьогодні ти потребуєш мене. Ти потребуєш моєї присутності, ти потребуєш моєї сили. Ми вчора розмовляли з чоловіком, який розповідав про своє життя, як він працював, як він підіймав свій бізнес. І потім із часом прийшло усвідомлення, що неможливо так жити і так працювати. Людина працювала 7 днів на тиждень. Я зараз просто приклад даю, нічого більшого. Людина працювала 7 днів на тиждень. Господь створив все своє творіння за 8 днів, так? За 6? А, так ви прокинулися. О, слава Богу, значить результат таки буде. Господь все створив за 6 днів. І написано, що в сьомий день Господь спочивав. Це що, означає, що він притомився чи що? Мабуть, таки ні. Але Господь дав приклад. Каже, 6 днів є для того, щоб звершувати те, що тобі необхідно. Сьомий день – день відпочинку, день оновлення, день більш тісного єднання з Господом. Якщо цього немає, якщо ми нехтуємо цим, то ми заявляємо, що ми круче Господа. От Господь 6 днів працював, а я 7. А на вихлопі результат такий, як за 5 днів. Такий, як за 5 днів, бо результат пропадає. А якщо людина один день виділяє для того, щоб бути в поклонінні Господу, тоді Бог благословляє ті 6 днів так, що результати еквівалентні десь восьмиденній праці. Це практичні спостереження. Але ми зараз не про це говоримо. Господь створює певні умови для того, щоб ми довідалися самі про себе, подивилися, що всередині нас, що нас наповнює.
Автор псалму говорить: тобі відомо все, коли сідаю я, коли встаю. Зараз слухаємо уважно. Думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Ти дбаєш про те, куди вирушаю я, тобі відомі місця мого спочинку. Як добре знаєш ти мої уподобання. Господь знає, що тобі подобається. До того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно уже відомі. Ніхто ніколи не ловив себе на думці. От зараз я збираюся щось сказати, ось воно крутиться, ось-ось воно зірветься. А у потилиці голос, який звучить майже як твій власний. Не треба цього говорити. Ну, утримайся від цих слів. І все-таки ці слова злітають, і знаєте, по принципу габа би не мовчки. І Господь каже, ну воно тобі треба було. До того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно вже відомі. Наскільки далеко сягає Боже всезнання. Довкола мене ти і спереду, і позаду. За мною стежиш, руку на плечі тримаєш. Твої знання страшні для мене аж занадто. Вони занадто мудрі, щоб мені їх осягнути. Божа мудрість, Боже знання, вони неймовірні. Ми не можемо осягнути навіть маленької частинки того, що можна знати про Господа, того, що знає Господь. Але далі ще цікавіше. Все те, що ми сьогодні читаємо, все те, що ми говоримо зараз, воно, як уже я сказав, має спонукати нас висловити хвалу Богові за те, ким Він є. Не стільки те, що Він для нас робить, як те, ким Він є. Де б міг сховатися від Твого духа я? Куди б подітись міг, аби уникнути тебе? Якби судилося злетіти в небо, ти там би був. Спуститися в підземний світ, ти там. Коли б я крила розпростер і полетів на сонцесхід, або ж попрямував на захід, аж до моря, то й там мене б ти взяв правицею і повів. Я б міг подумати, мене сховає ніч, мене укриє темінь. Але ж бо ні, ніколи в темряві тобі не темно. Хоча б якою темною була та ніч, вона тобі як день, все видно. І світло, і темрява однакові для тебе. Тому що ти всі нутрощі мої зліпив, у шкіру обгорнув. Зараз поки що ми зупинимося. Ось декілька віршів, які ми прочитали, які говорять про те, що Господь присутній з нами усюди. Куди б ми ні намагалися вирушити, Господь там. І Для нас це сьогодні надзвичайно важливо, тому що в силу того, що відбувається, може скластися таке враження, що отут, в цьому місці, чи в оцих обставинах немає Господа. Господь десь там, а тут його немає. І саме тут Бог нагадує нам про свій атрибут всюди присутності. І якщо говориться всюди присутній, це означає, що він присутній де? Всюди. А де його немає? Ніде його. Немає такого місця, де немає Господа. Він всюди присутній. Він все бачить. І Господь присутній завжди, в усякий час. Він постійний. І це дає втіху, це дає підтримку. Зараз, до речі, це минулого тижня було, в Ірпені проходив семінар «Молитва Еммануїл» для зцілення серця. Це така досить таки серйозна програма для допомоги людям, які проходять через кризу, через травму. І суть цього християнського психологічного підходу полягає у тому, щоб допомогти людям побачити Господа там, де, на їхню думку, його не було. І почати спілкуватися з ним, будувати відносини з ним. Господь всюди присутній. А сьогодні, якщо поспілкуватися з нашими воїнами, переважна більшість, вони поділяться своїми свідченнями про те, що Господь був з ними, що Господь дійсно рятував їх, допомагав, являв свої чудеса. Багато з них свідчить про те, що зробив Господь. Є одиниці, які говорять, Бога тут немає. Трапляються і такі. Настільки людина огрубіла, стала жорстока серцем. Але із цією людиною Господь веде свою роботу. Отже, для нас надзвичайно важливо сьогодні освіжити в своїй пам'яті те, що ми, можливо, знали давним-давно, що Господь знає про нас все, що Господь знає, що відбувається. І те, що зараз відбувається в нашій країні, в Ізраїлі, в усьому світі, воно все знаходиться в сфері Божого знання. Немає чогось такого, що здивувало б Господа. Немає чогось такого, що стало б для нього сюрпризом. І Господь, як ми вже сказали, всюди присутній, куди б ми ні скерували свої кроки, Бог там. Звідки б ми ні пішли, Бог там. Не можна втекти від Господа, помреш втомленим. Далі. Упс. Злетіло те, що мені треба було.
Далі. Творіння. Тому що ти всі нутрощі мої зліпив і у шкіру обгорнув, коли в утробі материнській я лежав. Я дякую, що так чудово ти мене створив. Мені відомі всі твої захоплюючі справи, кістки мої і ті не сховані від погляду твого. Хоч я невидимий в утробі матері зростав, хоч зітканий я по клітинці в тайні. Ти бачив зародок, ти стежив, як я формувався, щодня записував мої всі члени, так що нічого не сховалося і не пропало. Які мені важливі всі твої думки, і де вони беруться тільки, Боже, їх полічити більше вийшло б, ніж піщинок. Скінчу лічити їх, а то ж лише початок. Ми не будемо далі заходити зараз, тому що це займе ще більше часу. Декілька речей, на яких ми сьогодні загострюємо увагу. Боже всезнання, яке вражає. Божа всюди присутність, яка приголомшує. І той факт, що ми є Божим твором, ми не є продуктом еволюції. Ми не є випадковістю в цьому світі. Ми не є якоюсь пресловутою піщинкою, яка застрягла в механізмі. І все пішло не зовсім так, як треба. Ми Боже твориво, створені унікальним чином. Колись, пам'ятаю, була газета «Розумний задум», «Розумний замисел». Там дуже-дуже багато цікавих фактів тоді було, наукових фактів, які підкреслювали велич Господнього творіння. Особливо, коли це стосується нас, як людей, людських істот. Ми з вами створені унікально, кожен з нас має свої відбитки пальців. І у світі не буде людини з такими ж відбитками. У кожного з нас своя райдужка в оці. Немає людини з такою самою. Ми унікальні, скільки б мільярдів не було. Ми всі унікальні. І для кожного з нас Господь має свій унікальний задум, унікальний план, який може виконати тільки ця певна людина. Ніхто не може прожити за тебе твоє життя. Ніхто не може зробити вибір за тебе на користь твоєї безсмертної душі. Господь Ісус, який в свій час прийшов на цю землю для того, щоб віддати себе на хрест як викуп за нас, за наші гріхи.
Він активно брав участь у твоєму творінні. Він тебе створив за образом, подобою Божою. Він прийшов для того, щоб вирішити проблему твоїх відносин з Отцем Небесним. І Він сьогодні пропонує тобі скласти подяку Господу, тому що Господь знає про тебе все. Він знає навіть те, що ти забув. Господь поруч із тобою, як десятки років тому, так і зараз. Навіть коли ти думав чи думала, що Бога там не було, Він поруч. Він створив тебе унікальною людиною. І Він сьогодні пропонує унікальний шанс для того, щоб примиритися з Ним, для того, щоб скласти Йому подяку і хвалу, бо Він гідний цього. І Він хоче бачити тебе в числі спасених, в числі відкуплених, щоб оце світло Божої благодаті, воно по-особливому засяяло в твоєму житті. Хай Бог використає цей час служіння для того, щоб кожен міг поміркувати над тим, хто є наш Бог, який Він є, а Його ім'я хай буде прославлене. Амінь. Давайте помолимося. Хто має бажання, коротенько, будь ласка, помоліться. Дякуємо Тобі, всемогутній Господи, що Ти оновлюєш в нашому розумі, в нашій пам'яті ці факти про те, що Ти завжди поруч. І Ти знаєш нас досконало, Ти знаєш, що наповнює нас, Ти знаєш, Господи, що нас турбує, Тобі відомі наші переживання і наші вподобання. Тобі, Господь, відомо про нас навіть про найменші детальки. Дякуємо, Господи, що можемо довіритися Тобі і можемо чесно говорити з Тобою про свої переживання, можемо виплескувати перед Тобою те, що викликає в нас образу, те, що викликає в нас незадоволення, розуміючи, що Ти всі ці речі знаєш. Ти, Господи, дав стільки прикладів через книгу псалмів, через авторів цих псалмів. Дякуємо, Господь, бо Ти дійсно дивно створив кожного з нас. І Твій задум, Твій план для кожного з нас, він унікальний. І ніхто не може взяти на себе більше, ніж Ти доручаєш, ніж Ти дозволяєш, ніж Ти, Господи, скеровуєш в нашому житті. Дякуємо, що можемо зараз спільно поклонятися Тобі.
Зосередь нашу увагу на тому, що ще буде сьогодні говоритися, зверши Твою роботу в кожному серці. Ти знаєш, Боже, ті, хто сьогодні хотів би тут бути, але їх немає з нами, здоров'я їхнє не дозволяє. Яви їм особливу милість, Господь, і даруй Твоє уздоровлення нашим братам і сестрам, які хворіють. Молимо сьогодні за наших воїнів, будемо охороною і захистом. Даруй кожному з них по-особливому відчувати, що Ти поруч, що Ти захищаєш. Ти, Господи, скеровуй всі їхні дії. Особливо молю Тебе за тих, хто в нашому прикордонні відбиває ці нападки. Даруй, Господи, кожному з них бути ефективним воїном, щоб ці вороги якомога швидше постали на Твій суд. Боже Всемогутній, я молю Тебе за найскорішу перемогу для країни нашої. Молю Тебе, Господь, сьогодні за тих, чий статус зниклі безвісті. Боже, про них нічого не відомо, але відомо Тобі, тому що Ти той, хто знає все. Ти знаєш досконало, де душа, де тіло. Господи, зміни статус цих людей, для того, щоб втішилися сім'ї. Хтось має надію, хтось її втратив. Боже, потіш серця сьогодні, які тужать, які сумують, які плачуть, Господи. Визволи з полону людей наших. Визволи з заслання, Господи. Молю Тебе особливо за тих, кого хитрощами, силою вивезли, і вони знаходяться розкидані по далеким містам, селищам. Яви їм особливу милість, дай їм відчути Твою присутність і зрозуміти, що Ти піклуєшся навіть там. Боже, молимо сьогодні за командирів, щоб Ти дав їм особливу мудрість. Їм так її не вистачає, так бракує цієї мудрості часто і у взаємовідносинах, і у прийнятті рішень. А від цього залежить життя, від цього залежить успіх або поразка. Господь, даруй кожному звертатися до Тебе, знаючи, що в Тебе можна знайти відповіді. І вони в Тебе є, і Ти готовий їх дати. Молимо сьогодні за наше керівництво, щоб Ти давав надзвичайну мудрість і Твій страх, без якого вони не можуть приймати правильних рішень. Щоб вони не заважали роботі військових, не займалися розкраданнями, не займалися прийняттям безглуздих законів і рішень. Боже, без Тебе це все неможливо.
Молимо Тебе також за Ізраїль, щоб Ти явив особливу милість, захист Твій, мир для Єрусалиму. Ти знаєш, Господь, велику кількість людей, які знаходяться в заручниках, і невідомо, чи вони живі, чи ні. Потіш серця рідних, Господь, визволи їх, яви особливу милість. Зміцни воїнів Ізраїля, Боже, і нехай Твоє ім'я по-особливому прославиться, і багато людей ще приймуть Тебе як Месію, поки є час для того, щоб світло Твоєї благодаті засяяло ще для багатьох. Боже, ми поклоняємося Тобі, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі. Боже, хто ми без Тебе? Слава імені Твоєму навіки. Амінь.